Огляд на складний ніж від компанії BESTECHMAN, моделька Dundee. Почнемо з його габаритів та характеристик. По загальній довжині це двісті п'ять міліметрів, вісімдесят п'ять міліметрів довжина леза, три і два міліметри його товщина і дев'яносто чотири грами ваги. На руків'ї джі десять, воно йде поверх сталевих лайнерів. На клинку у нас сталь ді два в комбінованих типах обробки. Тобто тут у нас пі ві ді, тут у нас сатин варіант. І в мене в руці зараз ще ніж з комбінованим покриттям. Це у нас титанове по верхній частині і сатин по основній, де у нас спуск. Також клинок має ось такий от дол повздовжній і насічки на верхній частині. Дуже дрібні, до речі, і дуже цупкі. Класно туди палець сідає. Є, е, підшипники в осьовому вузлі, працюють вони в парі з замком Liner Lock, і також ніж має кліпсу. Кліпса, до речі, переставляється на зворотню сторону. Загалом Dundee – це, напевно, найбільш класичний і найбільш практичний ніж в звичному розумінні, який підійде абсолютно всім під абсолютно різні задачі. Він не коштує дорого, при цьому він ті самі задачі покриває на всі сто відсотків. Перевірені матеріали, класна обробка, класна збірка, дуже і дуже зручно реалізований liner lock, яким дійсно зручно користуватись, навіть якщо ви шульга, що немало важливо, тому що, е, далеко не в кожному ножі, де є лайнер, ним зручно користуватись лівою рукою. При цьому переставляється кліпса, що теж є плюсом, якщо ви лівша все-таки. Е, і що стосується саме форми, його ваги і так далі, тобто всього того, що, е, нам потрібно в щоденному користуванні, воно тут просто середніх габаритів. Цей ніж не буде завеликим, він не буде замалим. Це от якраз, якщо ви не знаєте, що купити, заходите, берете версію Dundee або більшу, або меншу, є ще міні-версія цього ножа, вибираєте собі колір, яких теж є безліч, і просто кайфуєте від користування ним. А зробити замовлення можна або на нашому сайті, або написавши в повідомлення.